Так, погнали. Ребята, дивіться, уважно дивіться відео до кінця тільки. Зараз от половина пролисне і тоді півжизні потеряєте. Значить, чим отличаються безперебойники для інтернету від наборів для інтернету на основі павербанків? Объясняю один единственный раз. Значить, дивіться, іди сюди. Якщо ти береш безперебойник для інтернету, ось о, такий або такий. Ти його береш, ось у тебе питається якийсь там роутер твій, да? <clears throat> Де твій там роутер з рожками? Ось роутер з рожками. Щас. Роутер з рожками. Ось зараз я йому. Оце роутер з рожками. Він у тебе питається блоком питания. <clears throat> Ось блок питания, ось блок питания. Роутер в тебе питається і працює твій інтернет, любимий, да? Ось, о, пожалуйста. Ти береш безперебойник, розриваєш отсюдова, вставляєш блочок питания сюди, а оце сюди. І воно працює в безперебойному режимі. Безперебойник ідеальний для тих, кому не треба ходити, включати, виключати щось. Воно само працює. Коли в тебе блок питания від мережі є питание, він заряджає. Коли нема питания, він продовжує так само робити, але саде свою батарею. Але в нього є один тільки мінус. Коли оці блекаути у вас закончаться усі, безперебойник у вас, ну хіба що в гараж на діодну стрічку поставите. Ну, він вам буде не нужний. Ви нічого з ним не зробите, в принципі. А якщо ви берете набір для інтернету, наприклад, ось о, Фенікс беремо або Хавіт беремо. Дай мені Хавіта одного павербанка. <clears throat> Фенікс або Хавіт. То зараз під час блекаутів ви взяли його, поставили. Якщо у вас роутери слабенькі, ну то есть не супермощні, да, узнавайте мощність, можете в мене узнати, сфотки мені знизу роутер сфоткали. Я сказав, яка у вас мощність, поняли? Якщо невеликої мощності, то навіть павербанки можуть працювати як безперебойники. І оце, і оце, і обидва павербанки. До них ідуть шнурки до інтернету. До кожного по два шнурки для інтернету. 12 вольтові. До них ідуть потужні зарядки. Да? До одного і до другого. Де зарядки в нас? Зарядки, зарядки. Хоко N28, де вона?
Під портфелем.
Ось все, під портфелем. Беремо зарядки під портфелем. До кожного йде по зарядки, понімаєте? І потім до цього іще в подарок у нас кабель йде. А де подарунковий кабель? Тоже під портфелем?
Ні.
Дай подарунковий кабель. У вас тут все так заникано, що я нічого не пойму, де що. Ну я б в житті не догадався, що в тому ящику він лежить. Подарунковий кабель і ще отаку USB лампу дарую.
Ну, кстати, в принципі, зараз USB ламп багато, так що я можу подарувати і сюди. Давайте я сюди буду дарувати. Хай буде. І з сьогоднішнього дня. Раніше не дарував. Що тут понакидано всяке? Так от дивіться, в чому різниця. Оцей набор для інтернету, якщо ти береш, ось беремо Хавіт. Ти його можеш врубати як безперебойник, по-перше. Тобто ти можеш одновременно блочок питания ставити і одновременно цими шнурками запітувати свої роутери. Да? І при тому, коли блекаути кончаться, коли запустять всі енергосистеми і скажуть: "О, ну все, блекаутів не буде". І все. Тоді оце буде не безполезним куском Г. Це буде павербанк, ти його з собою в дорогу будеш брати, будеш брати його із собою на природу, заряджати свої телефони, планшети. Оцей зарядний блочок не буде безполезним. Ти ним будеш заряджати павербанк, телефони зможеш заряджати, планшети зможеш заряджати. Універсальний зарядний пристрій, він тобі пригодиться в будь-якому случаї. І в блекаут, і не в блекаут. Кабель, лишній кабель нікому не буде для зарядки телефонів. Тобто кабель USB на Type-C лишнім не буде. Оці кабеля, якими ти інтернет питав, опять-таки, вони лишніми можуть не бути, тому що ти одних можеш світодіодну стрічку запустити, лампочку кудись собі в сарай кинути, подсвіточку зробити. Ти можеш з ними зробити завжди з любого павербанка, любого абсолютно, собі 12 вольтів. Тобто це може пригодитися, ось дивіться. Ось я всунув 12 вольт, взяв лампу для автомобілістів. Хто автомобіліст, знає, що це лампочка, яка від автомобільного акумулятора паше. І ось дивіться, і любий павербанк мені через цей провід буде давати питання на оцю лампу. Поняли? Побачили? І плюс, в кого є діодна лента? Є, мужики, діодна лента? Те саме, пожалуйста, оці кабелі, ну, ти пригодяться, вони, ти їх не викинеш. Оці кабелі викидати не вздумайте, ви що, це все вам пригодиться. Ви зможете ось, <clears throat> де моя діодна стрічка? Ось, діодної стрічки. Ти можеш отаку діодну стрічку десь собі в гаражі, де немає, ну, розетки немає в тебе в гаражі, да? Допустим. Постав, поліпи там діодну стрічку, виведи звідти отаке гніздечко і все. Ти, коли треба тобі в гараж, то й сходити, де немає світла, або в сарай, або ще кудись на вулицю, да? На вуличний туалет. Ти можеш підійти, взяти з собою павербанк і з оцим кабелем. Просто всунуть в діодну ленту, і вона буде світитися. Зараз павербанк в спящий режим зайшов. О, пожалуйста. І все. Тобто кожний елемент, кожний оцей до набору для інтернету, він тобі пригодиться і не тільки в блекаут, а в будь-якому случаї житті. А безперебойник, ну, тільки на блекаут. Ну, максимум потім, після закінчення блекаутів, можеш так само діодну стрічечку десь себе в сараї почепити і безперебойник почепити. Ну, це все, що можна зробити. Ну, а взагалі безперебойник це тільки для блекаута. А набор для інтернету, він на всі случаї житті пригодиться.